Потужного всім здоров'я, пані та панове. Всі люблять халяву, а особливо халяву, яка ще й може нагибати у Вартандері. І тому сьогодні в нас на огляді один з таких літачків І сто п'ятдесят три П "Чайка". Головне, що потрібно знати про цю машинку, що вона ну дуже таки фанова. І для того, щоб окунутися в авіаційні бої Вартандера, підійде якомога краще. Так, всього-навсього вона другого рангу і далеко вам не прокачає гілку радянських літаків, але вкупі з фановістю, комфортом застосування та преміумним статусом прокачка буде веселою і не такою довгою. І зараз же я вам розкажу, як отримати цю машину на аккаунт. Заходимо ось в Батл Pass, бойовий пропуск. Тут ви бачите магазин із зелененьким таким значком, схожий на долар. І у вас тут пропозиції до сьогоднішнього, до текущого бойового пропуску. І один з призів, який ви можете забрати собі до кінця повністю на аккаунт, це, звичайно ж, наша чайка. Так, ще є машинки, але це китайська якась копія, не дуже цікава. Но на кораблях, хто вже грає, в того і більш-менш прокачана техніка є. Також є більш продвинуті набори, до яких потрібно довго вже прокачуватись. ка ве два тут, наприклад, і ще якийсь румунський літачок. Але найголовніше, що хочеться вам сказати, перед тим, якщо ви вже намилились забирати цю чайку, це потрібно, ось ці, бачите, десять штучок особливих завдань виконати. Виконуються вони ось так. Вибираєте найперший лот у магазині Батл Pass за військові облігації, обираєте придбати, і у вас висвічується тут на екрані завдання. У мене воно ось таке. Це набити потрібний відсоток активності через поганенькі нагороди самого бойового пропуску. Я його особливо так і не задротив, до того ж часу нема, тому в мене цих особливих завдань особливо і немає. Щоб швидше проходити бойовий пропуск, також потрібно виконувати завдання, які при відкритті бойового пропуску нажимаєте зверху випробування, також проходите завдання, щоб добратися до рівнів магазину. Ось ви бачите, отут, наприклад, четвертий рівень, третій, другий. Щоб добратися до цих, до рівня третього магазину, вам потрібно виконувати і щоденні завдання, і кожен день заходити в гру, забирати такі кошечки за вход у гру, і, звичайно ж, отримувати, ну, проходити випробування, тут заходите, читаєте, якщо у вас, наприклад, немає тих же самих, того ж самого флоту, то можете їх пропускати, нічого страшного з цим не буде. Краще попроходьте ось ті завдання, які можна купити за особливі за військові облігації, і ви таким чином набагато швидше будете проходити марафон, ой, Батл Pass, ніж викачувати спеціально якийсь флот. Ну, ось тут ви обираєте за дві тисячі вісімсот облігацій, вони у вас не факт, що накопичаться за цей час, але пройшовши до того ж п'ятого або четвертого рангу вже згодом, ви можете назбирати за кожен ра-, за кожен ранг магазину по вісімсот п'ятдесят військових облігацій, і там ще по дорозі вам буде їх видавати. Ну і повернемося до огляду саме на чайку. Чому ж я її так розхвалював на початку ролику? Та тому що у машинки дуже хороша маневреність нас для, для свого бойового рейтингу. Розплачуємося ми за це, звичайно ж, нашою максимальною швидкістю та потужністю двигуна. Швидко втрачається на висоті, особливо швидкість наша при маневрах. Тому я радив би вам не дуже довго затягувати з віражами, краще вже один-два кола зробіть і далі вже набирайте швидкість максималку, вона ніколи на льотці не буде зайвою. Ну і почнемо ми одразу огляд чайки з танкового реалістичного режиму. У нас не дуже якісні, не дуже комфортні підвіси, потрібно їх дуже чітко пристроювати і розпоряджатися ними економно. Ракети ер ес вісімдесят два, є два їх види, це кумулятивні і осколково-фугасні. Був я пограв на кумулятивних і скажу вам чесно, дуже рідко з них, по-перше, попадаєш, по-друге, ваншотиш. А з фугасними ж все набагато проще, потрібно просто чітко обирати собі цілі. Я на цих бойових рейтингах гість в основному, рідко на них граю, тому не дуже знаю, по якій техніці вони повинні заходити легко з ваншотом, але все-таки раджу вам в першу чергу обирати вашими цілями машини з відкритими рубками. Навіть якщо ваша ракета приземлиться десь поруч, зачасту така техніка відлітає. Ну і звичайно ж, як ви бачите, не забуваємо про своє головне призначення. Ви в першу чергу винищувач. Дуже маневрений, дуже невеликого розміру, вас не так легко помітити на по-, над полем бою, і тому якісь величезні штурмовики або, в принципі, навіть усю техніку ви перекручуєте на цих бойових рейтингах з легкістю. Ну і найголовніший козир у знищенні ворожої авіації – це, звичайно ж, дві гармати. На цих бойових рейтингах двадцятиміліметрові шваки спарені, які один біля одного торчать, прямо посередині корпусу, це взагалі якась імба.
Якщо ви на щось інше купили ті військові облігації, я вам обов'язково раджу, якщо у вас взагалі немає ніякої льотки, але ви хотіли спробувати, та навіть якщо й не хотіли, але я вам раджу, обов'язково спробуйте. Про аркадні реалістичні бої поговоримо трохи згодом, просто хочеться сказати, уточнити, що в реалістичних з такою швидкістю не дуже цікаво грається, не так весело, як, наприклад, в аркаді, де всі один на одного вкупу злітаються, а ви завдяки своїй ідеальній найкращій маневреності можете, по-перше, ухилятися, по-друге, довертати до будь-якого противника. Ну, як ви бачите, намагаюся я тут приземлитися. І є така особливість у дуже легеньких літачків, що натиснувши різко на гальма, вони можуть з легкістю перевернутися. Тому знайте про цю особливість. Цього разу мені пощастило, гра не зарахувала моє знищення, і я відремонтуюсь і полечу на другий виліт. Ну і стосовно наших гармат, хочеться сказати, що ніяких бронестрічок нам не завезли. Максимальне пробиття у будь-якого снаряду у нас десять міліметрів, це впритул. Але проти льотки цього повністю вистачає з головою. У нас хороші осколково-фугасні, бронебійно-трасувальні запальні снаряди, також з осколково-фугасною дією. І розривати літачки можна по одному, по два прокліки. До того ж, не радив би я вам зажимати дуже потужно, оскільки легко перегріваються наші гармати. Якщо у вас не дуже прокачаний екіпаж, то гармати будуть перегріватися швидко. Дамагу вистачає з легкістю, якось навіть ваншотити якісь бомбери, як ви бачите на своїх екранах. Але перегрівається у нас не тільки часто гармата, але й наш двигун. У нас є форсажний режим, він додає трохи потужності двигуну, але частенько буває, що за пару секунд в якихось маневрах він перегрівається, тому за цим потрібно слідкувати і пам'ятати. Хоча я особисто клина ніколи і не ловив, навіть в такій ситуації, як ви бачите, вже скільки в мене це пише перегрівання двигуна, але я все рівно, навіть піднімаючись уверх, з легкістю можу собі спокійно на ньому й далі летіти. Ну і хочеться додати, що повільненько все-таки він охолоджується, до того ж це і від вашої швидкості залежить. Ну, як ви бачите, справилися ми з льоткою ворожою досить таки легко. Ну і на останок закидуємо в зенітку парочку фугасних ракет.
Ну і на рахунок аркадних авіаційних боїв хочеться сказати, що дуже добре себе тут почуває Чайка, напевно, навіть краще, ніж в танкових реалістичних, оскільки в нас є маркер. Частенько все відбувається дуже швидко, весело, динамічно і трошки більше в нас потужності двигуна, що дозволяє краще маневрувати, до того ж не так сильно відчувається перевантаження для пілота. Та й загалом дуже рідко противники тут якось сильно потіють, всі зливаються у догфайт і весело між собою перестрілюються. До того ж можна взяти в сетап із собою інші літаки, які ви на тій же самій чайці і викачаєте. Ну і найголовніше, що не потрібно прямо з аеродрому злітати і п'ять хвилин летіти до місця, на якому тебе можуть збити більш досвідчені пілоти. Тут же всі всіх завчасно бачать і частіше за все поруч з вами є союзники. Якщо немає, то ви завжди можете полетіти в їх сторону. Так, звичайно, у нас, напевно, одна з найгірших швидкостей максимальних на взагалі серед усієї льотки, тому це потрібно знати і краще не доводити до ситуації, де за вами гониться один-два літаки, тому що ну, точно всі, немає ні- нікого, хто б вас не догнав на цих бойових рейтингах. Але також майже ніхто не може вас переграти в маневреному бою. Ви один з найкращих по доворотам, по тангажу, по ролу. У вас, напевно, одна з найкращих гармат на цих бойових рейтингах. Та й взагалі для новачків один з найкращих взагалі літаків. Однозначно можу вам його порекомендувати. Для того, щоб пройти перші два ранги, не дуже такі веселі в радянській нації, і дійти до крутезного третього імбового рангу, досить таки непоганий варіант, як на мене. Але не раджу вам розглядати його як основного літака для прокачки гілки Радянського Союзу. Дуже таки низький ранг на, у цього літачка. Якщо ви, так як і я, підзабили саме на цей бойовий пропуск і не проходили додаткові завдання, то, по-перше, до двадцять третього липня у вас є час десять штучок зробити. Ну, а по-друге, якщо у вас завалялося п'ятсот голди, то можете на знижках влітку під кінець літа взяти цю машинку. Звичайна ж ціна в дев'ятсот п'ятдесят голди, як на мене, завищена. Не раджу вам купувати цю тачанку, цю чайку за повною ціною.
Сподіваюся, такий формат відео вам сподобався. Якщо в наступних бойових пропусках буде цікава техніка за військові облігації або ж навіть в оренду, я обов'язково буду знімати про них ролики. Ну і на рахунок саме цього бойового пропуска хочу вам уточнити. Якщо у вас уже прокачана авіація Радянського Союзу до третього рангу, то напевно краще задуматись над бойовим трофеєм, де можна вибити собі кущики. Вони, напевно, в танкових реалістичних боях вам знадобляться набагато більше, і його до того ж можна на будь-який танк наклеїти. Чекаю на рахунок цього вашу думку в коментарях, що б ви краще обрали і взагалі чи проходите ви активно цей бойовий пропуск. Також мені цікаво, чи граєте ви в авіаційні реалістичні бої на таких бойових рейтингах, чи краще вже, як і я, більш весело, більш цікаво провести час в аркаді і з більшим кайфом прокачатися навіть і трохи довше тут. На жаль, ка ве два німецького в мене немає для огляду, до того ж нікому я не буду радити танки з довгою перезарядкою. Дякую вам за перегляд, не забувайте підтримати автора лайком та коментарем. Нагадую, що можна налаштувати дзвіночок в графі підписки. Ну і також буду радий бачити вас в наступних стрімах та відосах. До побачення!